Друзі, е, сьогодні неділя, є трішки в мене вільного часу, і я е, записую це відео, щоб відповісти на дуже поширене запитання, де шукати на оренду житло в Болгарії, ну і чи на продаж, е, хто хоче купити. Так от, е, такі оголошення можна знайти такими способами. Перший, на, е, перший спосіб – це, наприклад, е, такі ресурси, як allo крапка b g або O L X крапка B G. Е, Там ви можете знайти, м, з- заходити на цей ресурс, е, якщо це буде з ноутбука там, чи з чого, можна включити переклад, і все буде там чи на російській, чи на українській мові, кому як подобається. Е, інший варіант, е, в ку- майже в кожному місті є Facebook-сторінка цього міста. Ну, наприклад, община Балчик. Там також є такі оголошення. <clears throat> Також є телеграм-канали. Е, оренда там житла Балчик або там оренда житла Варна. Е, таких багато ресурсів. Тобто можна шукати телеграм-канали, фейсбук-сторінки, е, Алло БГ і O L X B G. Також і я цим займаюся. Шукаю для українців і постійно я е, все нових і нових українців розміщаю тут <laughs> в Балчику. Е, але я займаюся тільки Балчик. Тобто і Варна м, я вам не підкажу. Там є свої люди, які займаються цим. Е, їх там дуже бага- багато, і деякі українці повідкривали свої ріелторські компанії. Так що отакі справи. Якщо будуть ще якісь запитання, пишіть мені в особисті, я під цим відео в коментарях напишу мій мобільний е, в Телеграмі, там, чи Вайбері, чи WhatsApp. Е, Пишіть, е, підкажу, розкажу. Як, якщо треба якась консультація, також з цим допоможу.